Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 16 глава, з 1 по 6 вірш. Одного разу підійшли до Ісуса фарисеї та садукеї і, спокушаючи, просили Його показати їм знамення з неба. Він же сказав їм у відповідь: коли настає вечір, ви говорите, буде погода, бо небо червоне і вранці, сьогодні негода, бо небо червоне й похмуре. Лицеміри, розпізнавати лице неба ви вмієте, а знамення часу не можете. Покоління лукаве й перелюбне знамення шукає, та знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка. І, залишивши їх, відійшов. І, переправившись на той бік, учні його побачили, що забули взяти хліби. Ісус же сказав їм: пильнуйте й бережіться закваски фарисеїв і садукеїв. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.